Вітаю всіх! Сьогодні відеоперегляд будинка село Ходосівка, котеджне містечко. Будинок 170 метрів, є 4 окремі кімнати. Є навіс на 2 авто, паркомісця на 2 авто, газ заведений, всі комунікації заведені. Двері алюмінієві, підвіконня натуральне каміння. Сам будинок побудований з цегли, фасад, утеплювач, звісно, є, водовідведення є, і фасад — це плитка, плюс також термодерево і також металевий профіль. Бачите, як зроблено металеве водовідведення вниз іде. Ділянка 5 соток, такий доволі непоганий задній двір. Є більші будинки. І зараз будуються на більших ділянках, кому цікаво, 7, 8, 9 соток. Тераса є, вихід з кухні вітальні. Зараз ще обзор покажу заднього двору і підемо всередину будинка. Розкажу вам про планування. Планування. Передпокій, місце під шафу, є на першому поверсі санвузол, котельня-пральня, де газ заведений, і кімната окрема. Потім йде велике місце вітальня з кухнею, де кухня також газ і вихід на терасу. Другий поверх. На другому поверсі три спальні, два санвузла, одна гардеробна. Перша кімната окрема. Потім йде санвузол загальний, друга кімната з панорамою красивою і мастер-спальня йде з двома вікнами зі своїм санвузлом і зі своєю гардеробною. В описі є ціна, в описі є контактний телефон, на ньому є всі меседжери. Запрошуємо вас на перегляд. Вікна гарні Саламандр.